Доброго дня, шановні жителі Звягельської громади. Я сьогодні хотів би десь проінформувати вас про особливості початку опалювального періоду у нашій громаді, в закладах освіти, в інших соціальних інфраструктурах і в житловому фонді. Ви знаєте, що ми прийняли рішення виконавчого комітету, де констатували, що з 14 жовтня ми розпочинаємо опалювальний період. До цього була підготовча робота, були узгоджені позиції навіть з облгазом, де декілька разів я мав перемовини, де нас було гарантовано, що 14 числа будуть розпломбовані наші котельні і ми спроможні будемо подавати тепло. Але що в п'ятницю вечором була селекторна нарада із начальником Житомирської обласної військової адміністрації, де не отак однозначно нас зорієнтували, що можуть бути інші обставини і ситуації. Ми чекали, ми працювали. Вчора о 17 годині за моєю ініціативою у начальника Житомирської обласної адміністрації Бунечка була нарада з міськими головами, облгазом з приводу, а яким чином і як буде подаватися газ. Тому що ви бачили на сайтах Міністерства регіонального розвитку була інформація, що якоби нема ніяких заперечень, обмежень, і тільки органи місцевого самоврядування приймають рішення про початок опалювального сезону. Але в реальності зовсім не так. Вчора, у підтвердження цьому на нараді, чому десь так і відтягували інформаційні повідомлення, як будемо поступати із теплом, нам повідомили, що газ до котелень подавати не будуть і є заборона. Сьогодні, 15 жовтня, от 12 година, і я інформацію цю іменно подаю, тому що нічого не змінилося після вчорашнього вечора. Але сьогодні Бунечко знаходиться в офісі президента, де відбувається нарада, де узгоджуються оці десь незрозумілі позиції і міністерства, і заяви, і що нам робити з початком опалювального періоду. Якщо ви бачите теж по інформаційним каналам, що жодне місто на сьогоднішній день ще не розпочало опалювального періоду, хоча всі готові, в тому числі і ми. Ми запустили котельні, які працюють на щепі, на дровах, частково подаємо тепло. І ці питання намагаємося десь узгоджено вирішувати. Все готово для початку опалювального сезону, але, видно, є проблеми, які ми, можливо, і не знаємо в державі, з розбалансуванням і можливістю подачі газу, і, можливо, є ще деякі питання, які пов'язані, мабуть, із об'ємом газу. В цій ситуації десь доцільно вважається відтягнути початок опалювального періоду, потерпіти і вирішення цих проблем. Так, ситуація непроста.
І нам варто сьогодні десь враховувати ці обставини і продумувати моменти, які пов'язані з школами, садочками, як бути в цій ситуації. Ми вчора частково дали інформацію у другій половині дня на подібну ситуацію. Ми дали рекомендації сьогодні закладам освіти разом із батьками досліджувати ситуацію і приймати рішення в тих особливостях, які є в кожному закладі окремі. Ми створили ж можливість, ви знаєте, десь декілька років тому назад закупили достатньої кількості приладів обогріву. І в тих закладах, де десь частково це питання розв'язується, вирішується, приймається рішення скоротити уроки, можливо, взагалі перевести навчання на дистанційно. Такі можливості сьогодні керівникам закладів освіти надані, їм роз'яснена ситуація. Але ще дуже важливо, ми намагаємося, от, можливо, до кінця сьогоднішнього дня буде якась додаткова інформація, і ми будемо мати, можливо, якісь можливості. Ми вчора і сьогодні просили подати газ хоча б до тих котелень, де є чисто соціальна інфраструктура, школи і садочки. У нас таких є 11 котелень. Да? Це питання поки місь теж не узгоджено. Але якщо не буде все ж таки десь позитивного вирішення по цій ситуації з подачею газу, ми будемо радитись з освітянами і приймати рішення. Можливо, навіть раніше почнемо шкільні канікули у закладах освіти. Або якісь інші дії будемо приймати у організації навчального процесу. У дошкільних навчальних закладах там теж є можливість, і ми розраховуємо, що батьки, вихователі, адміністрації дошкільних навчальних закладів будуть вивчати ситуацію, орієнтуватися на погодні умови, які в нас є зовні, у середині приміщення, і, власне, саме десь приймати рішення. Я б хотів би і просив би трошки потерпіти. Хотів би десь просити, щоб враховували, в яких обставинах ми живемо, що, можливо, навіть оті випробування, які є зараз, вони ще не на самі гірші. Але хотів би і просити тих, хто злорадіє таким обставинам, хто з перших часів і моментів почав там дописи робити і радіти в тому, що десь там не своєчасно зробили і подали. Ні, я б дуже хотів би, щоб заспокоїли всі. Ситуація не є дуже зараз критична і складна, і, мабуть, це розуміють і на урядовому рівні, і при певних обставинах, змінах, які будуть дозволяти поліпшити ситуацію і подати газ, вони зразу будуть враховані, і ми вас проінформуємо і швидко, оперативно почнемо опалювальний період. За іншою додатковою інформацією слідкуйте на наших сайтах. Дякую за увагу.